Доброго дня, мене звати Ірина, і я до вашої уваги представляю таку книжечку Вікі Іланд і Пенелопи Вард «Нотатки ненависті». Мені насамперед вона була сподобалася зовнішнім виглядом. Таких ніжно-фіолетових е, кольорах і тонах. І е, ці історії, коротко розкажу, розповідається про дівчину, яка, е, будучи в салоні е, весільних суконь, які на прокат, знайшла в одній з суконь романтичну записку з нареченого до нареченої, і їй ця записка дуже припала до душі. Вона вирішила знайти в соціальних мережах цього чоловіка, щоб побачити приблизно, чим закінчилась їхня історія. Бо чомусь ця сукня була на прокаті вже. І так, з тої історії, з тої ситуації в них е, закручується такий романтичний сюжет. В цій історії багато романтичних моментів, гумористичних, комедійних, е, таких спокусливих, пікантних і е, трошки драматичних, але загалом все дуже цікаво, вільно для тих, хто бажає відпочити від сірої буденності, е, просто відпочити, розслабитися і прочитати. Вона читається легко і невимушено. Мені дуже сподобалося. Дякую за увагу.